Вітаю вас! Ми продовжуємо розв'язувати задачі з теми механіка, кінематика, динаміка, готуватися до контрольної роботи. І в цьому відео ми розглянемо більш складні задачі. Ви бачите, що тут задача в мене шість зірочкою, шість двома зірочками. Кому цікаво, є попереднє відео, де в мене розбір базової контрольної роботи на десять балів. Якщо учні роблять ці от задачі, то відповідно вони отримують одинадцять або дванадцять балів. Тож, перша задача. Автомобіль масою тисяча п'ятсот кілограмів, маса дорівнює тисяча п'ятсот кілограмів, рушає з місця під дією сили тяги три тисячі ньютон і набуває швидкості десять метрів за секунду. Початкова швидкість автомобіля дорівнювала нуль, тому що він рушає з місця. І отут от у нас вже сказаний коефіцієнт тертя. Тобто, на відміну від попередньої задачі, де було сказано, що опором можна знехтувати, тут є коефіцієнт тертя. Нам потрібно знайти, за який час автомобіль досяг швидкості такої. Ну, відповідно, нам потрібно знайти прискорення, знайшовши прискорення, ми знайдемо час. Ми також можна запитати, там, знайти переміщення тіла. Да? Тобто, це в даному, даній задачі тільки час, але, в принципі, вони всі робляться аналогічно. Що ми робимо? Малюємо. Да? Починаємо завжди всі задачі з динаміки, починаються з малюнку і з того, що ми вказуємо сили, які діють на тіло. Вниз у нас діє сила тяжіння ем же, вгору діє сила реакції опору N, вправо в мене буде діяти сила тяги. Так зручніше, коли в нас все рухається вправо, якось нам так зручніше сприймати цей світ. Тому я зазвичай вправо позначаю силу тяги і сила тертя, сила або сила опору, де сила, тільки не путайте, будь ласка, сила реакції опори – це сила, з якою на вас реагує опора. А сила опору – це сила супротиву, по суті, да, сила тертя. І я вибираю додатню вісь Х, я вгору вже вибрала вправо, Y вгору. <laughs> Прискорення, відповідно, вправо. Записую другий закон Ньютона в векторному вигляді, ні, не в векторному, зразу буде в проекціях на осі. На вісь Х. По осі Х у нас діє лише сила тяги, і вона діє в ту ж сторону, що і вісь Х, відповідно, вона буде з плюсом. Ніякі вектори я тут не ставлю, вже це проекція. І сила тертя буде з мінусом, тому що вона діє в протилежну сторону. Мінус F тертя, і це дорівнює ем а. А нам потрібно знайти прискорення, але ми не знаємо, чому дорівнює сила тертя. Тому ми згадуємо формулу сили тертя. Формула сили тертя – це мю помножити на N.
Звідки знайдемо N? Тут уже нам знадобиться вісь Y. Бачимо, що вгору в нас діє сила реакції опору, вона буде з плюсом, а МЖ буде вниз діяти з мінусом, да? Тому що в протилежну сторону до вибраної нам додатньої осі. Це дорівнює нулю. Все, тому що тіло не рухається по осі Y, прискорення по Y немає. Отже, N буде дорівнювати МЖ. Тому наша сила тертя буде реально дорівнювати μ на МЖ. Ну, відповідно, звідси ми шукаємо, що в нас сила тяги відняти μ помножити на МЖ дорівнює маса помножити на прискорення. Звідси дізнаємося прискорення, це буде сила тяги відняти μ на МЖ і поділити на масу. А, так, у нас виходить сила тяги три тисячі, попробую втулити якось. Мю, давайте я прямо тут порахую, у нас нуль цілих нуль чотири помножити на масу на тисячу п'ятсот і на десять. Да? Я скорочу тут два нулі і тут два нулі, виходить чотири на п'ятнадцять, чотири на п'ятнадцять це шістдесят, і на десять це шістсот, тобто мінус шістсот, і поділити на масу на тисячу п'ятсот. три тисячі мінус шістсот, тут продовжу, це в нас виходить дві тисячі чотириста, і поділити на тисячу п'ятсот. Скорочую, далі скорочую це все на три, тут буде вісім, тут буде п'ять, вісім п'ятих це один і шість, отже один і шість метр за секунду в квадраті. Все, я знайшла прискорення, тепер я можу знаходити час визначення просто прискорення. Прискорення – це зміна швидкості за одиницю часу. Відповідно, час буде дорівнювати v мінус v нуль і поділити на А. Якщо б треба було знайти переміщення, я б використала формулу переміщення S дорівнює V нуль T додати АТ квадрат на два. У нас V нуль дорівнює нулю, тому залишався тільки шматочок АТ квадрат на два. Другий вид задач, який міг би бути у нас теж тут. Тіло масою двісті грам, маса двісті грам. Пам'ятаєте, що грами в нас не система інтернаціональна, переводимо в кілограми, падає з висоти двадцять метрів. Тож дорівнює двадцять метрів. І його прискорення А дорівнює вісім метрів за секунду в квадраті. Це не є вільне падіння, бо вільне падіння – це лише під дією сили тяжіння рух, тобто коли ми нехтуємо опором повітря, і тоді прискорення буде дев'ять і вісім, можна брати приблизно десять. Нам тут потрібно знайти силу опору повітря, час падіння і кінцеву швидкість. Знайти F опору, знайти час падіння і знайти V кінця. Малюємо малюнок.
Малюємо сили, які діють. Будь ласка, не придумуємо сили, яких немає. У нас діють лише дві сили. Вниз діє сила ем же і вгору діє сила опору повітря, F опору. Це не N, це не сила реакції опору, це опір повітря. Тіло рухається вниз, його прискорення направлене вниз. Я виберу додатню вісь зараз по ходу руху, тобто вниз, і роблю проекцію на цю вісь Y, ем же буде з плюсом, F опору буде з мінусом, і А буде з плюсом, тому ем а. Хто забув другий закон Ньютона? Ми повинні всі сили, які діють на тіло, додати і прирівняти до ем а. Додати ми повинні їх векторно. Я там всякі еф один, еф два, еф три. Але так як іноді буває, що у нас сили діють по різних осях, або навіть якщо по одній осі, то в різні сторони, то ми повинні вибрати додатній напрям осі одної або двох, ікс, ігрек, і зробити проекцію на цю ось. Все. І звідси я бачу, що в мене сила опору буде дорівнювати ем же мінус ем а. Або можна винести масу за дужку і буде G відняти А. Тобто це у нас буде нуль цілих дві десятих. Я візьму тут десять прискорення вільного падіння, десять мінус вісім дорівнює два. Тобто буде нуль цілих чотири десятих ньютона. Ну, така от невеличка сила опору. Як далі нам знайти час падіння? Як у нас є висота, да, у нас є початкова швидкість, яка дорівнює нулю, є прискорення. Час падіння. Ми можемо знаходити з формули переміщення. H у нас буде дорівнювати АТ квадрат на два. Тобто загальна формула переміщення ве нуль те плюс АТ квадрат на два. В даному випадку просто шлях ми заміняємо як висота, але так як початкова швидкість нуль, то буде нуль. Ну і звідси ми дізнаємося, чому дорівнює t квадрат. Це буде два аш поділити на а. Ну і далі корінь знаходимо. І те ж саме кінцева швидкість. Та кінцева швидкість у нас тоді буде дорівнювати ве нуль плюс АТ або просто АТ. Якщо ми вже знайшли t, просто підставили, порахували. Все. І такі прям, типа супер-мега складні задачі, вони всі не складні, всі робляться по алгоритмах досить просто. Просто тут з'являються кути. Тіло кинули під кутом сорок п'ять градусів до горизонту. У мене є велике відео досить, де я розбираю детально, як ми працюємо з рухом під кутом до горизонту. Тут постараюсь швиденько все одно це зробити, щоб ви не шукали те відео. І так, тіло кинули під кутом сорок п'ять градусів. Я позначаю обов'язково дотичну, це моя початкова швидкість.
Не обов'язково, щоб там з транспортиром сорок п'ять градусів, просто я позначу, що це сорок п'ять градусів, кут альфа. Дивіться, у нас розділяється рух, коли тіло кидають під кутом до горизонту по осі X і по осі Y. При тому ми оцю швидкість, яка в нас зараз направлена по дотичній до траєкторії, розділяємо на початкову швидкість по осі Y, оцей вектор, і початкову швидкість по осі X. Початкова швидкість по осі X – це в нас прилеглий катет, от трикутник у нас є, да, прилеглий катет. Відповідно, ми працюємо з косинусом. Косинус альфа дорівнює ві нуль ікс поділити на ві нуль, відповідно, ві нуль ікс буде ві нуль на косинус альфа. І y тоді буде ві нуль y, ві нуль на синус, протилежний катет. Нам сказано початкова швидкість, знайдіть швидкість тіла через дві секунди, дальність польоту, максимальну висоту підйому. Давайте ми почнемо з найцікавішого. Швидкість через дві секунди. Як ми її шукаємо? Це ж тут трошки такий, це от, типа, вважайте, що це збільшено. Так, не це, чекай, зараз буде. Це я збільшила свій малюнок, щоб вам показати, що ж таке швидкість. Швидкість у нас буде завжди по дотичній, і вона буде в нас незмінною по осі Х. Чому? Тому що по осі Х у нас тіло, на тіло не діють ніякі сили, а відповідно не буде прискорення, а відповідно рух буде рівномірний. Тобто v по х завжди буде дорівнювати v нуль х і завжди буде дорівнювати v нуль на косинус альфа. А от по y, поки тіло летить вгору, його швидкість завжди буде зменшуватися. І зменшуватися за законом рівноприскореного руху в нас vy буде дорівнювати v нуль y мінус gt. Знову ж таки, чому мінус? Тому що формула v нуль плюс ат, але прискорення направлене у нас вниз. Тому така історія. Отже, ми знаходимо у нас через одну секунду, по х через одну секунду. Швидкість як дорівнювала v нуль на косинус альфа, так і дорівнює. Тобто буде двадцять помножити на корінь з двох на два. Або це буде десять коренів з двох. По осі y швидкість буде дорівнювати v нуль y. Знову ж таки, та ж сама історія двадцять на корінь з двох на два, синус теж корінь з двох на два, тобто десять коренів з двох, і мінус десять помножити на один, мінус десять. А, ні, через дві секунди, мінус двадцять. Мінус двадцять. Угу. Да. Дивіться, швидкість у нас буде дорівнювати, корінь з двох це приблизно, ми тут беремо приблизні числа один і чотири. У нас буде чотирнадцять мінус десять мінус шість.
Що значить, що мінус шість? Так як додатній напрямок я вибрала вгору, значить в цей момент тіло вже буде падати вниз. І в нього швидкість через дві секунди буде дорівнювати шість метрів в секунду тільки вниз. Відповідно, як ми шукаємо загальну швидкість? Так як, знову ж таки, це в нас гіпотенуза, а ви ікс і ви ігрек це катети, то загальна швидкість просто дорівнює корінь ви ікс квадрат додати ви ігрек квадрат. І в моєму випадку це буде ви ікс квадрат десять помножити на сто помножити на два двісті, додати тридцять шість, або корінь з двісті тридцять шість. Корінь приблизний з двісті тридцять шість, з двісті двадцять п'ять це п'ятнадцять, з двісті тридцять шість це буде там п'ятнадцять копійками, якісь там п'ятнадцять і три нехай. Та я зараз не беру калькулятор, метрів за секунду. Все, це я знайшла швидкість. А, <laughs> якщо б раптом у вас швидкість вийшла більше, ніж двадцять метрів за секунду, бачите, у нас тут не більше, то значить щось пішло не так. А саме, що можна пішло не так? Можливо, тіло вже через дві секунди воно пролетіло і лежить, валяється тут внизу, тобто в нас вже не буде руху. Е, але в нас вийшло п'ятнадцять і три, тобто все нормально. Розглядаємо далі питання, які в нас були з цим от рухом під кутом до горизонту. Нас шукали, нас питали, верніше, знайти дальність польоту і максимальну висоту підйому. З максимальною висотою підйому і дальністю польоту, перш ніж працювати, ми повинні знайти час руху тіла. І тут основна історія, що в верхній точці в нас швидкість по y дорівнює нулю. А швидкість по y ми вже записували, це ві нуль ігрек мінус джі ті. Тоді, якщо я візьму отут от t підйому, тобто підйому до верхньої точки, то замість ви ігрека я візьму нуль. І в мене t підйому буде дорівнювати ві нуль ігрек поділити на g. Або це буде ві нуль синус альфа поділити на g. десять коренів з двох поділити на десять. І це буде корінь з двох. Або це буде приблизно один і чотири секунди. Ну, можна один і сорок один більш точно брати. Це час підйому. Час всього польоту буде в два рази більше. Тобто в нас Т польоту буде дорівнювати дві і вісім секунди. Т польоту дорівнює два кома вісім секунд. Час підйому нам знадобиться для того, щоб знаходити максимальну висоту H. Ми її знаходимо як G T підйому в квадраті на два. А час всього польоту знайде, знадобиться, щоб знайти дальність польоту. Так як рух по осі Х рівномірний, то дальність у нас буде просто час польоту помножити на швидкість по х, тобто ви ікс помножити на t польоту.
Все. ви ікс у нас вже було, воно десять коренів з двох, і помножити на t польоту. Можна, до речі, тут залишити два корені з двох, воно гарно тоді скоротиться, не брати. Да? Там у нас t підйому вийшло корінь з двох, тут можна два корені з двох залишити, і тоді в нас вийде корінь з двох на корінь з двох два, на два сорок метрів. От. І остання задача. Тіло масою двадцять кілограмів починають тягнути вгору по похилій площині з кутом нахилу. Теж задача на похилу площину також була, ну, кому лінь дивитися відео, там шукати, було в мене відео, там, де похила площина. Записую, принаймні, коротко попробую. У нас є тіло масою двадцять кілограмів, а кут нахилу тридцять градусів, тридцять градусів, висота три метри. Дивіться, якщо висота три метри, ви бачите, катет напроти кута тридцять градусів, я знаю, якщо аж три метри, то шлях переміщення, довжина цієї похилої площини буде шість метрів. Знадобиться, не знадобиться, не знаю, поки хай буде. У нас є сила тяги дорівнює сто шістдесят ньютон і коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих нуль два. Нам знайти час підйому тіла. Да, значить, знадобиться. Знадобиться нам довжина. Записуємо, намалюємо сили, які діють на тіло. Вгору, перпендикулярно до опори, у нас буде діяти сила реакції опори. Не завжди перпендикулярно до опори. Строго вниз діє сила ем же до центру Землі. Сила тяги діє по горизонталі вгору, ну не по горизонталі, вздовж похилої площини нашої, F тяги. І сила тертя в протилежну сторону. І проблемка тут яка? Я вибираю напряму осей, Y я вибираю перпендикулярно до опори, X по ходу руху. І наша сила ем же, виходить, буде діяти частково по X і частково по Y. Тобто я роблю проекцію сили ем же, ем же ікс, а це шматочок ем же Y. На вісь X, вісь Y. А нам потрібно знайти оцей кут альфа в цьому трикутничку. Для того, щоб виразити ем же ікс і ем же Y. Дивіться, а тут видно, прям реально видно, що оці от кути, вони рівні. Оцей дорівнює цьому. Тому що це кути між двома взаємно паралельними прямими. Оця вертикальна пряма паралельна цій вертикальній, оця ж направлена вздовж поверхні цієї похилої площини, також паралельно цій. Відповідно, якщо ці кути в нас однакові, то на кут альфа, який ми шукаємо, залишається лише оце. Це наш буде кут альфа.
Все. І звідси ми бачимо ем же ікс протилежний катет, відповідно, це буде гіпотенуза, яка в нас ем же, помножити на синус альфа. А ем же y це буде прилеглий катет, от він, бачите, прилеглий катет, от він, от він, це наш ем же y. Це буде ем же на косинус альфа. Все, і далі ви розписуєте по осі Х, по осі Y, які сили діють. По осі Х діє сила тяги, вона з плюсом, мінус ем же ікс, я зразу напишу ем же синус альфа, і мінус F тертя, поки що так і пишемо, F тертя, і це дорівнює ем а. Я не знаю, чому дорівнює сила тертя, для того, щоб її знайти, мені потрібна вісь Y. Чому? Сила тертя за формулою дорівнює мю на N, і саме з осі Y я буду виражати N. По осі Y в мене діє сила реакції опори N і протидія в протилежну сторону ем же y. ем же y – це ем же на косинус альфа. Тіло не рухається по осі Y, не стрибає по, по поверхні вгору вниз, тому дорівнює нулю. Відповідно, звідси N дорівнює ем же на косинус альфа. Тому виходить F тяги мінус ем же на синус альфа мінус мю на ем же на косинус альфа дорівнює ем а. Саме з цієї формули в мене все відомо, і я можу знайти прискорення. А коли я знайду прискорення, я знаю, знайду прискорення, да, з цієї формули вже не буду доробляти. Що я ще знаю? Я знаю початковий, е, початкову швидкість, вона дорівнює нулю, тому що тіло починає тягнути вгору. І я знаю довжину площини, нашої похилої площини шість метрів. Відповідно, в мене є три кінематичних величини, і, відповідно, я можу знайти все, що мені потрібно. Що мені потрібно? Мені потрібен час руху. Раз мені потрібен час руху, я беру стандартну формулу для переміщення. Зараз іншим кольором, червоненьким, я намалюю. Зверху тут. Та стандартна формула в нас для переміщення ві нуль те плюс АТ квадрат на два. Так як початкова швидкість нуль, оцього доданку немає, то тоді звідси просто t квадрат дорівнює два ес поділити на все. Знайшли час. Ну, такі от трошки складніші задачі, тут трошки з кутами, ну, сподіваюсь, теж було корисно. Дякую за вашу увагу.